Привіт! Це канал про психологію, стосунки і життя, яке хочеться жити. Мене звати Ігор Rudzik. Чи бувало у тебе таке, що ти хочеш щось зробити, але не можеш? Хочеш змін, а зсередини тебе щось тримає, стримує, шепоче. Не час, не вийде, сиди тихо. Або навпаки, в тобі щось постійно штовхає вперед, вимагає, критикує, каже, що ти повинен, маєш, мусиш. Це не просто внутрішній діалог. У гештальт-терапії є дуже точна метафора для цього стану. Її ввів засновник методу Фріц Перлз. І звучить вона як собака зверху і собака знизу. Дивно? Зараз поясню. Що ж це за собаки? Уяви, що всередині тебе живе дві фігури. Собака зверху – це та частина, яка контролює, критикує, змушує. Вона каже: ти повинен, стань кращим, не ний, візьми себе в руки. Це голос правил, моралі, батьківських установок, суспільних вимог. Собака знизу – це та частина, яка боїться, не вірить у себе, відчуває себе жертвою. Вона каже: я не можу, я нікчемний, я втомився, мене не люблять. Це наша вразлива інфантильна залежна частина, та, що була поранена ще в дитинстві. Як вони взаємодіють? Уяви, собака зверху кричить: ти повинен ідеально працювати. Собака знизу відповідає: я не можу, я завалю, у мене руки не з того місця. І внутрішній конфлікт стає нестерпним. Людина замикається або діє автоматично без радості. У стосунках це виглядає так. Ти маєш бути хорошою дружиною, чоловіком, собака зверху. А я не вмію, я завжди все псую. Тут собака знизу. У результаті, що ми отримуємо? Отримуємо тривогу, провину і сором, і повна втрата сили.
Звідки вони ж беруться, ці собаки? Ці собаки – це не вигадка, а це спосіб, у який ми внутрішньо відтворюємо свій досвід, який за нами і говорили в дитинстві, як нас хвалили або критикували, які ми винесли уроки про себе. Собака зверху часто повторює голос батьків або вчителів, а собака знизу – це маленька внутрішня дитина, яку колись не зрозуміли і не підтримали. Що з тим робити? Перший крок – це помітити, коли ти всередині себе розігруєш цей конфлікт. Чий зараз голос звучить у мені? Чого він хоче? Чого я уникаю? Другий крок. Спробуй почути обидві сторони, але не зливатися з жодною. Бо ти не собака зверху і не собака знизу. Ти той або та, хто слухає і приймає, і може знайти щось своє. У гештальт-терапії ми запрошуємо клієнта дати голос обом частинам, посидіти на різних стільцях, промовити обидві ролі, а потім відчути, як це бути між ними. Часто саме там народжується нова позиція, автентична, жива, людська. Ми всі віримо і всі носимо в собі ці внутрішні конфлікти. І ми не приречені бути розірваними між критиком і жертвою. Ти можеш вийти з цієї гри, не перемогти когось із собак, а стати тим, хто чує, розуміє і творить власне життя. Якщо ця метафора тобі відгукується, можливо, саме час дослідити свої внутрішні голоси. У індивідуальній терапії або груповій ми зможемо це зробити разом. Також можна пройти навчання першого ступеню підготовки гештальт-терапевтів, який я проводжу із колегою гештальт-терапевтом. Пиши мені, якщо маєш запитання або хочеш дізнатися більше, буду радий відповісти. Підписуйтесь на канал, буде ще багато відео про психіку, стосунки і життя, яке хочеться жити. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.